Цей боксер перейшов усі межі. Не лише образливі слова, а й кросівки невстановленого виробника полетіли в бік українського боксера. Але якщо фірма взуття залишилася таємницею, відповідь Кличка увійшла в історію. Шеннон Бріггс дуже хотів бою за титул, але фінал виявився сумним. У підсумку – госпіталізація після бою. Він провів дванадцять днів на лікарняному ліжку, перелом носа, лівої очної орбітальної кістки, розрив біцепса лівої руки і чотири роки без боїв. Цей відморозок навіть сапсерфінгом зайнятися Володимиру наодинці не дав. Він зіштовхнув його хвилею від свого катера.
He mad. Oh, he mad. Oh, he mad. Don't get mad. Sign the fight.
Ображав під час прес-конференцій, які Клички проводили з іншими боксерами, але вершиною неповаги стала ситуація, коли Снікерс увірвався до кафе. Він відібрав в українця борщ і почав його швидко поїдати. Віталій зрештою прийняв виклик, захищаючи свій титул W B C. Люди чекали всього, але ніхто не передбачав, що українець буквально знищить суперника в одні ворота. Того дня українські чемпіони вкотре довели всьому світу, хто їх недооцінює чи злить, завжди платить високу ціну. Не забудь оцінити, друже.